Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки 34, другий варіант. Перше завдання – задача. За 5 однакових іграшок заплатили 30 гривень. Скільки таких іграшок можна купити на 54 гривні? Запишемо умову до цієї задачі. 5 іграшок коштували 30 гривень. Нам потрібно, а скільки іграшок можна купити, маючи 54 гривні? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки гривень коштувала одна іграшка. 30 поділити на 5 дорівнює 6 гривень одна іграшка. Нам потрібно знайти, скільки іграшок ми можемо купити, маючи 54 гривні, якщо одна іграшка коштує 6 гривень. Друга дія. 54 поділити на 6 дорівнює 9 іграшок. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 54 – це число нам відомо за умовою задачі, поділити на 6 – це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 54 поділити на частку чисел 30 і 5. 30 поділити на 5 дорівнює 6, 54 поділити на 6 дорівнює 9 іграшок. Відповідь. 9 іграшок можна купити на 54 гривні. Друга задача. У двох човнах розмістилися порівну 12 чоловік. Скільки чоловік можна розмістити у 8 таких човнах? Запишемо умову задачі. Два човни поміщають у собі 12 чоловік. Скорочуємо човни на першу літеру, а чоловік, получається, на другий приголосний. А скільки чоловік поміститься у 8 човнах? 8 човнів, невідомо чоловік. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку ми можемо знайти, скільки чоловік поміщається в один човен. 12 поділити на 2 дорівнює 6 чоловік в одному човні. Ну, а у 8 човнах буде у 8 разів більше. 6 помножити на 8 дорівнює 48 чоловік. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 6 – це число ми знайшли першою дією, помножити на 8. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 12 поділити на 2 помножити на 8.
12 поділити на 2 дорівнює 6, 6 помножити на 8 дорівнює 48 чоловік. Відповідь. 48 чоловік можна розмістити у 8 човнах. Третя задача. Для дитячого садка купили першого дня 6 конструкторів і заплатили за них 48 гривень. Другого дня купили ще 4 таких конструктори. Скільки гривень заплатили за всі конструктори? Запишемо умову до цієї задачі. Нам відомо, що конструктори купували 2 дні. Першого дня купили 6 конструкторів і заплатили за них 48 гривень. А другого дня купили 4 конструктори, але скільки за них заплатили, невідомо. Нам потрібно знайти, скільки гривень заплатили за всі конструктори за 2 дні. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку нам потрібно знайти, скільки гривень коштував один конструктор. 48 поділити на 6 дорівнює 8 гривень один конструктор. Другого дня купили 4 конструктори. Значить, нам потрібно 8 помножити на 4. Це буде 32 гривні, 4 конструктори. А тепер можемо знайти, скільки гривень заплатили за всі конструктори. Першого дня заплатили 48 гривень, другого дня ми щойно знайшли 32 гривні. Третя дія 48 додати 32 дорівнює 80. Знову технічна помилка. Складемо вираз. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 48 – це число нам відомо за умовою задачі. Додати 32 – це число ми знайшли другою дією, але тут у нас перший множник ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 48 додати і в дужках три числа. 48 поділити на 6 помножити на 4. 48 поділити на 6 дорівнює 8, 8 помножити на 4 дорівнює 32, 48 додати 32 дорівнює 80. 80 гривень заплатили за всі конструктори.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Добуток чисел 8 і 3 збільшити на 12. 8 помножити на 3 дорівнює 24, 24 додати 12 дорівнює 36. До частки чисел 45 і 5 додати частку чисел 56 і 8. 45 поділити на 5 дорівнює 9, 56 поділити на 8 дорівнює 7, 5 додати 7 дорівнює 12. До частки чисел 36 і 6 додати 9. 36 поділити на 6 дорівнює 6, 6 додати 9 дорівнює 15. Від 92 відняти добуток чисел 4 і 8. 8 помножити на 4 дорівнює 32, 92 відняти 32 дорівнює 60. До частки чисел 16 і 8 додати 25. 16 поділити на 8 дорівнює 2, 2 додати 25 дорівнює 27. До 15 додати суму чисел 12 і 18. 12 додати 18 дорівнює 30, 15 додати 30 дорівнює 45. Натисніть на паузу та виконайте обчислення рівнянь. Перевіряємо. Х помножити на 6 дорівнює 42. У нас невідомий перший множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Добуток 42, відомий множник 6. Х дорівнює 42 поділити на 6, х дорівнює 7. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 7 помножити на 6 дорівнює 42. 42 дорівнює 42. 8 помножити на х дорівнює 64. У нас невідомий другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Добуток 64, відомий множник 8. Х дорівнює 64 поділити на 8. Х дорівнює 8. Це розв'язок нашого рівняння. Підставляємо в перше рівняння замість х його числове значення. Виконуємо перевірку. 8 помножити на 8 дорівнює 64. 64 дорівнює 64. 13 додати х дорівнює 20. У нас невідомий другий доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Сума 20, відомий доданок 13. Х дорівнює 20 відняти 13, х дорівнює 7. Це розв'язок нашого рівняння.
Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 13 додати 7 дорівнює 20. 20 дорівнює 20. Накреслити два відрізки. ОП дорівнює 1 дециметр 2 см. КМ дорівнює 3 см. У скільки разів відрізок КМ коротший, ніж відрізок ОП? Давайте будемо виконувати разом це завдання. Креслимо відрізок ОП довжиною 12 см, тому що 1 дециметр 2 см – це 12 см. Називаємо його ОП і вказуємо його величину. Другий відрізок у нас 3 см. Креслимо відрізок, позначаємо його кінці, називаємо його, вказуємо величину. Нам потрібно порівняти, у скільки разів відрізок КМ коротший, ніж відрізок ОП. 12 поділити на 3 дорівнює 4 рази. У 4 рази відрізок коротший. На подвір'ї бігали курчата. У них 12 лап. Двоє курчат заховалось під квочку. Скільки курчат залишилось? Запишемо, що нам відомо. Було, заховалось, залишилось. Було на подвір'ї 12 лап. Двоє курчат заховалось. Скільки курчат залишилось? Пригадуємо, хто такі курчатка. Міркуємо. Дивіться, за умовою задачі нам нічого не сказано, скільки лапок в одного курчати, ми повинні знати. Знаючи, що в одного курчатка дві лапки, а бігало 12 лап, ми можемо знайти, а скільки ж це було курчат? 12 поділити на 2 – це буде 6. Двоє курчат заховалось під квочку, відняти 2. 6 відняти 2 дорівнює четверо курчат. Відповідь. Четверо курчат залишилось. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!